Виставок. Це дуже велика кількість, і от Дора до нас приєдналась. І зараз вона в Німеччині малює, але вона з нами. І вона спеціалізується на петриківському розписі. І ось в неї така робота.
Ну, така зараз чудова робота.
Ой, да, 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 да.
От, далі учасник, він насправді зараз знаходиться в Америці.
Маю вам показати, дорогі друзі, цю роботу садиба Терещенка.
Це Андрій Горчаков.
Наталія Костилєва говорила тільки що про плідну працю нашого товариства «Передвижники двадцять першого століття».
З ним навчалися ми в академії художнього мистецтва. От він на старших курсах навчався.
Виставка продовжується.
І це його дві акварелі. От Києво-Могилянська академія. Угу. Да, ну, ну це також він зміг, ну, передати ці роботи. От, так що маємо також можливість представити роботи навіть людей, які зараз, ну, десь за кордоном. Так, а це а, робота моєї учениці. От вона недавно почала малювати, це в неї, скажімо так, хобі. А, от, і а, вона також а, почала малювати, просто от, ну, от у нас була задумка з нею малювати е, архітектурні деталі, архітектурні будівлі. Це взагалі отой сказочний такий будинок. Ну, такі у нас серія буде з нею цікавих сказочних, ну, може, це і штучний інтелект їх виробляє, я не знаю, але вони дуже такі прикольні, це ми знайшли, скажімо так, собі таке завдання.
Дорогі друзі, приходьте в центральний будинок архітектора Бориса Грінченка.
І от ми малюємо маркерами такі будиночки.
сім, поряд метро Майдан Незалежності, поряд метро Хрещатик.
Так, це дві роботи намальовані маркерами.
Якщо що, сховатись вам буде куди, не бо-, не бої-, не бійтеся.
Да, Людмила Марк, да, звуть мою студентку.
Але ми маємо сподівання, що все буде добре.
От, і ми з нею отак
І аж по двадцяте липня
балуємося.
буде проходити наша всеукраїнська виставка під затишною назвою «Будиночки».
Наступна у нас учасниця Оксана Руденко.
Дуже будемо раді вас бачити.
От, Оксана недавно долучилася до нашої спільноти.
Приходьте.